Державний.
Вступна кампанія триває. До Дніпропетровського аграрно-економічного університету вже подано близько чотирьох тисяч заяв на вступ. Здебільшого студенти обирають економічні спеціальності, але й факультети агрономії та сільського господарства теж користуються попитом. За роботою приймальної комісії спостерігали представники облради та наші журналісти.
Аграрно-економічний університет називають одним з найважливіших вишів Дніпропетровська, адже він випускає агрономів і спеціалістів із сільського господарства, яких так бракує в Україні. Для Дніпропетровщини агропромисловий комплекс є також одним з пріоритетних напрямків розвитку. Саме через це, пояснює заступник голови облдержадміністрації, він вирішив сьогодні завітати до вишу.
Это базовый сегодня вуз Днепропетровской области, и аграрии нам очень важны. И, э, к сожалению, я узнал сегодня, что Министерством образования не учтены все моменты по бюджетным местам. Э, нам бы хотелось, чтобы этих бюджетных мест именно в аграрном вузе было больше. Мы будем предлагать Министерству образования э, учесть отраслевой и региональный принцип.
Бажаючих стати студентом аграрно-економічного університету достатньо. Приваблюють абітурієнтів не тільки спеціалізовані факультети, але й сам виш. Оля – майбутня студентка, і вона щойно подала заяву на вступ. Зменшення кількості бюджетних місць її не лякає, вона відмінниця. Могла б стати студенткою будь-якого університету, але, каже, хоче навчатися саме тут.
Я вже визначилася, я обрала для себе на перше місце облік і аудит в цьому університеті. І тепер подала документи і буду чекати результатів. Чомусь мені так захотілося в аграрний. Мені подобається місце розташування, мені подобається сам, саме е, ну, здання.
Припав до душі цей виш не тільки Олі. Тут мають вже близько чотирьох тисяч заяв від вступників. Та керівництво університету розраховує, що кількість абітурієнтів збільшиться вдвічі. Загалом за перший тиждень вступної кампанії виші отримали сорок сім тисяч заяв. Вікторія Журавель, Микита Березін, Дніпропетровський державний.